Чи траплялося вам заходити додому настільки чистого й охайного, що здається, ніби він прибирається сам? Секрет криється у 15 хитрих амішських трюках для прибирання, переданих крізь покоління, які зберігають оселю свіжою та гостинною, і все це без великих витрат. Жодних токсичних хімікатів, жодних дорогих інструментів, лише прості, бюджетні і напрочуд ефективні методи. Хочете дізнатися, як зберегти блискучу чистоту, не спустошуючи гаманець? Не пропустіть пораду номер 5, вона може вас справді здивувати. Давайте дослідимо ці амішські секрети разом, наче добрий друг ділиться улюбленими способами зробити дім світлішим, ніж будь-коли. 1. Хлібний трюк. Ви йдете повз стіну і раптом помічаєте розмиті відбитки пальців, сліди від воскових олівців чи жирні плями біля кухонного вимикача, ніби дитячий настінний шедевр. Ви вже тягнетеся до хімічного спрею, зачекайте. Аміші мають розумніше рішення – проста скибка білого хліба, яка тихенько лежить на вашій кухні. Хто б подумав, що хліб може стати супергероєм прибирання? Його м'яка, злегка липка текстура діє як магніт для пилу, жиру, навіть воскових олівців. І все це без подряпин на фарбі чи шпалерах. Це безпечно, без хімії і коштує лише кілька копійок. Використовуйте вчорашній хліб для кращого зчеплення. Скачайте його у кульку розміром з м'яч для гольфу, притискайте акуратно до плями та підіймайте прямо вгору. Не тріть, щоб не розмазати. Постійно перевертайте на чисту сторону. Ви будете вражені, як ваша стіна знову засвітиться чистотою. А коли закінчите, викиньте хліб у компост. Нуль відходів, нуль токсинів. Дослідження показують, що цей трюк безпечний для майже всіх типів стін, від матових до глянцевих. Наступного разу, коли побачите відбитки пальців на дверному косяку, чи спробуєте ви стерти їх шматочком хліба? Що 2. Оцтовий засіб для скла. Брудні вікна можуть зробити навіть найпрекрасніший день похмурим. Не потрібно купувати дорогий засіб для скла, аміші беруть звичайний білий оцет, дешевий, безпечний і напрочуд ефективний. Змішайте одну частину оцету з трьома частинами води і додайте столову ложку кукурудзяного крохмалю. Крохмаль? Так, він працює як крихітні скрабери, що знімають навіть найстійкіший бруд, залишаючи кришталево чистий блиск. Чи повірили б ви, що оцет і крохмаль можуть перетворити ваші вікна на дзеркало? Ось секрет. Використовуйте стару газету замість паперових рушників. Друкарська фарба реагує з оцтом, підсилюючи блиск і не залишаючи ворсу. Протирайте круговими рухами, а завершіть прямими зверху вниз. Пташиний послід – дайте оцту вбратись 5 хвилин і витріть на чисто.
Цей домашній засіб коштує лише 30 центів і вистачає, щоб вимити до 15 вікон, економія сотні доларів на рік у порівнянні з магазинними спреями. Запах оцту зникає, коли він висихає, залишаючи лише свіжість і чисте повітря. Хочете, щоб ваші вікна сяяли як нові, і все це без зайвих витрат? 3. Хак із чорним чаєм. Природний блиск для дерев'яної підлоги. Чи замислювались ви, що ваша післяобідня чашка чаю може стати секретом сяючої дерев'яної підлоги? Аміші використовують чорний чай, щоб очищати і підкреслювати природну красу своїх підлог. Танін, що темніє у вашій чашці, так само підкреслює текстуру дерева, надаючи йому теплого, елегантного сяйва. Хто б міг подумати, що простий чай може перетворити підлогу на витвір мистецтва? Закип'ятіть 1 кварт 0,95 лі води й настоюйте 5-6 пакетиків чорного чаю, найдешевший підійде, до охолодження рідини. Спершу підмітьте підлогу. Чай може підкреслити залишений пил. Потім змочіть м'яку ганчірку чи швабру у чаї і протирайте вздовж волокон дерева. Відразу висушіть чистим рушником. Підлоги з дуба, вишні чи горіха засяють природною красою, без штучного блиску хімічних засобів. Цей метод доступний, безпечний і не залишає слідів. Кварт чаю коштує менше 20 центів, тоді як магазинний засіб для підлоги – 5 доларів. Хочете, щоб ваші підлоги сяяли природно, без зайвих витрат? 4. Щоденне прибирання. Охайна оселя за 15 хвилин. Чи здається вам, що у домі завжди безлад, навіть одразу після прибирання? Аміші дотримуються простої, але дієвої звички – щоденного скидання. Лише 15 хвилин перед сном, і вся родина долучається. Прибирає зі столів, миє посуд, розставляє взуття, сортує папери, швидко підмітає підлогу і протирає раковину. Звучить просто, але чи знали ви, що така звичка може врятувати всі вихідні? Опитування показують, 65% американців витрачають усю суботу на прибирання. Амішська звичка не дає безладу накопичуватися, жодної хімії, жодних витрат, лише послідовні, уважні дії. Прокидатися в чистому домі – це ніби випити ранкову каву для душі. Діти теж долучаються, і прибирання стає звичкою, а не покаранням. Чи спробуєте ви цей 15-хвилинний вечірній ритуал, щоб дім сяяв, а вихідні залишались вільними? П'ятий – кукурудзяне борошно для килимів, чистота без пилососа. Ось що може здивувати. Забудьте про потужні пилососи. Аміші чистять килими.
Кукурудзяним борошном. Так, ця проста кухонна приправа та справжній супергерой для килимів. Кукурудзяне борошно вбирає олії, запахи й бруд, який пилососи часто залишають. Це дешево, безпечно і напрочуд ефективно. Змішайте 2 склянки грубого кукурудзяного борошна, 1-2 склянки бури для глибокої очистки, 15 крапель ефірної олії лаванди чи лимона та 4 столові ложки сушених трав, наприклад, розмарину, природний антибактеріальний засіб. Посипте суміш на килим і 1 склянка тет на площу 5-7 футів. Акуратно втирайте жорсткою щіткою у різних напрямках і залиште на 30 хвилин або на ніч для сильних забруднень. Потім виметіть або витрусіть, і ви здивуєтесь, побачивши, як борошно посіріло від бруду та шерсті. Цей метод набагато дешевший, ніж професійна чистка чи пилососи, і безпечний для дітей і тварин. Хочете спробувати і побачити свої килими, немов нові? 6. Правило трьох відер. Зупиніть поширення мікробів. Чи замислювалися ви, що одне єдине відро може рознести мікроби по всьому дому? Аміші уникають перехресного забруднення, використовуючи три окремі відра: одне для кухні, одне для ванної кімнати та одне для житлових і спальних приміщень. Може здатися, що це забагато, але чи знали ви, що цей метод може знизити перенесення бактерій між кімнатами до 50%? У кухонному відрі зберігають знежирювач, у ванному дезінфікуючий засіб, а у відрі загального призначення легкий мийний розчин. У кожного відра своя ганчірка, їх ніколи не змішують і не використовують повторно. Дослідження показують, одна й та сама ганчірка по всьому дому може перенести бактерії з туалету прямо на вашу кухонну стільницю. Після прибирання відра дезінфікують, а ганчірки перуть у гарячій воді з оцтом. Ця проста звичка зменшує витрати на хімію і захищає здоров'я вашої родини. Хочете спробувати метод трьох відер для чистішого і безпечнішого дому? 7. Хак із бджолиним воском – натуральний поліроль для дерева. Ваші дерев'яні меблі виглядають тьмяними та безживними. Аміші оминають магазинні аерозолі для полірування і використовують бджолиний віск. Проста суміш воску та оливкової олії у співвідношенні 1:3 з кількома краплями лимонної олії за бажанням створює водостійкий захист, що живить дерево зсередини, без липкого нальоту, який часто залишають хімічні продукти. Хто б подумав, що бджолиний віск може бути чудодійним засобом для ваших столів і стільців? Очистіть поверхню дерева, нанесіть віск м'якою ганчіркою вздовж волокон, залиште на 15 хвилин, потім відполіруйте до блиску. Результат – тепле природне сяйво, без штучного глянцю. Бджолиний віск запобігає розтріскуванню, прибирає водяні плями та працює краще за комерційні спреї.
Домашня партія коштує менше 100, служить місяцями і безпечна навіть для дерев'яних іграшок чи обробних дощок. Хочете, щоб ваші меблі залишалися гарними та захищеними, і все це економно? 8. Правило заміни мітли. Чисті інструменти, чистий дім. Коли ви востаннє міняли свою мітлу? Аміші роблять це 4 рази на рік, раз на сезон, адже старі мітли можуть накопичувати бактерії, плісняву і пил, розносячи їх замість прибирання. Ви можете здивуватися, дізнавшись, що тримісячна мітла може містити більше бактерій, ніж сидіння унітаза. Нова мітла забезпечує чистішу підлогу і знижує поширення алергенів. Старі мітли не викидають, їх використовують у стайнях, а дерев'яні ручки йдуть на дрова. Ця звичка економить гроші на догляді за підлогою і допомагає утримувати дім по-справжньому чистим. Готові перевірити день народження своєї мітли вже сьогодні? 9. Глиняний трюк. Стирає вперті плями. Є плями настільки стійкі, що хочеться викинути річ. Аміші покладаються на бентонітову глину, щоб природним шляхом витягнути глибокі плями. Змішайте одну чашку глини з такою кількістю води, щоб утворилася густа паста. Для плям на стільницях додайте 2 столові ложки оцту, для іржі на металі столову ложку солі. Важко повірити, що глина може врятувати ваші речі, правда? Нанесіть пасту на пляму, залиште на 2-3 години, потім зіскребіть і витріть начисто. Пляма зникає, наче за помахом чарівної палички. Порція глини коштує лише 50 центів, набагато дешевше, ніж комерційні засоби за 50 доларів. І вона абсолютно безпечна для дітей і домашніх улюбленців. Готові спробувати цей метод, щоби врятувати улюблену сорочку чи кухонну поверхню? 10. Зони для дрібниць. Тримайте безлад під контролем. Є місце у вашому домі, яке постійно завалене ключами, паперами чи випадковими речами, аміші мають просте рішення. Тимчасові зони для дрібниць, невеликі кошики біля дверей, коробки на кухні або таці у вітальні. Невже кошик може подолати хаос? Усі речі збираються в одному місці та сортуються щовечора за 5 хвилин або раз на тиждень під час 20-хвилинного прибирання паперів. Жодних дорогих інструментів, лише рутина. Ваш дім залишається охайним, а час заощаджується. Хочете спробувати цей трюк із кошиком, щоб мати більш організований дім? 11. Хак із температурою води. Чистіше і розумніше. Гаряча чи холодна вода може повністю змінити результати прибирання.
Аміші знають науку. Холодна вода 50-50 дгів, 10-15 діріці найкраща для плям від крові та яєць. Тепла вода 90-110 дгів, 32-43 дгів підходить для загального бруду. Гаряча вода 120-140 дгів, 42-60 дгів розчиняє жир. А дуже гаряча вода 160 дгів, 71 дгів знищує 99% бактерій без жодних хімікатів. Хто б подумав, що звичайна вода може бути такою потужною? Використання правильної температури може заощадити понад $600 на рік на засобах для чищення. Безпечно, ефективно і все, що потрібно, це невелике налаштування крана. Готові чистити розумніше, а не важче. 12. Хак із деревним попелом. Природний полірувальник. Для амішів попіл із камін – це прихований скарб. Твердодеревний попіл з дуба чи клена багатий на карбонат калію, що робить його чудовим для видалення жиру з чавунних сковорід, полірування скла каміна чи навіть блиску міді та латуні. Здивовані, що попіл може бути природним очищувачем. Просто занурте вологу ганчірку в прохолодний дрібний деревний попіл і обережно потріть. Потім промийте. Використовуйте лише природний попіл із твердих порід дерева, без обробленої деревини, і ви отримаєте безпечний, економний та безхімічний полірувальник. Готові надати своєму посуду природного блиску. 13. Трав'яні саше – природна свіжість дому. В амішських оселях завжди свіжо пахне, не від спреїв, а від трав'яних саше. Лаванда заспокоює й дезінфікує, знижуючи стрес на 35%. Розмарин відлякує кухонних шкідників, м'ята освіжає ванні кімнати. Хочете природно запашний дім? Пошийте маленькі тканинні мішечки розміром 5 дюймів, наповніть їх сушеними травами і розмістіть біля вентиляторів, у шафах чи біля штор. Усього 4 саше можуть підтримувати приємний аромат у кімнаті протягом 2 місяців, дешевше і безпечніше за магазинні освіжувачі повітря, які часто викликають головний біль. Хочете спробувати ці трав'яні мішечки? 14. Хитрість із монетами. Несподівано універсальна старі монети до 1972 року 95% міді. Це золото для амішів. Киньте одну у вазу з квітами. Вода залишиться чистою, а квіти свіжими удвічі довше. Киньте 3 в сушарку, і статика зменшиться на 80%. Покладіть одну у ванну, і цвіль не з'явиться. Хто б подумав, що копійки здатні на таке? Потерши мідною монетою водяні плями на дереві, і вони зникнуть без пошкодження поверхні. Дешево, безпечно і без хімікатів. Виникло бажання поритися у своєму гаманці в пошуках старих монет. 15. Молочна магія, природне відновлення шкіри. Суха, потріскана шкіра, аміші клянуться молоком.
Цільне молоко пом'якшує шкіряні рукавички, а пахта оживляє шкіряні крісла. Білки й жири живлять шкіру, а натуральні кислоти м'яко очищують. Дивно, правда? Протріть шкіру вологою ганчіркою з невеликою кількістю молока. Після висихання нанесіть суміш оливкової олії та оцту у співвідношенні 1:1, щоб запечатати і захистити. Це коштує набагато менше, ніж кондиціонери для шкіри за 10 десяв, а запах зникає за день-два. Хочете повернути своїм шкіряним речам життя? Аміші нагадують нам: для чистоти вдома не потрібні хімікати чи великий бюджет. Лише шматок хліба, оцет, чай або навіть копійка можуть перетворити ваш простір на охайний, безпечний і економний притулок. Готові спробувати ці вічні хитрощі і дозволити своєму дому засяяти без зайвих витрат? Почніть сьогодні, і хто знає, можливо, вже завтра сусіди попросять у вас поради з прибирання.